О,
Життя кожного українця не повинно бути таким же самим, яким було до повномасштабного вторгнення.
надо брать технологиями. Людьми не можем взять, надо брать технологиями.
Видно, ми їм дуже сильно набридли та трішки знищуємо їх. Зараз на Бахмутському напрямку будемо бомбити поганих людей. Бомбити великими бімбами з нашого бомбера. Точніше, як прозвали його погані люди, Баба Яга. Працювати по передній лінії, по бліндажам підів. Е, якщо появиться у нас техніка, то будемо працювати по техніці ворожій. Якось так. Зараз треба поставити зв'язок, щоб все у нас працювало. Бери антенну, батарейку і провода.
Це все ви щоночі так працюєте, так?
Так, так. Ну, звісно, є там якісь вихідні, ну, так сказати. Хочеться, щоб більше було людей охочих. Плюс, плюс, дякую. Тихої ночі. Ти достаєш планшети. Е, планшет той, що взяв з е, малюк з Шуріком. Так, так, є.
Оце командирське.
Да. Дивись, твоє місце ось тут.
Батареи поставили батареи. Боксеры Шурики Таня на борту. Топим эту бень, чтобы оно, понял, батки, mm-hmm. короче, не размораживались. Вот такая погода лютая. Ну, це моє робоче місце. Мы занимаемся. Ну, ну, типа, работа годная. Охеренно то, что видишь результат, понял? Пацики скидывают, если что-то путевое. Скинут, покажут, что вот мы въебали там СПшку. Пидоров там развалили, еще что-то. Да, это охуенно, братан, я тебе скажу. Я в пехоте был, когда летает. Это ж типа Баба Яга называют, понял, эту хер. Ну, короче, они все, что им непонятно, Баба Ягой называют.
Все, что большое, жужжит. Прикинь, у нас сейчас блиндажик, вот мы сидим в тепле. Ну как, відносно в тепле. А типы сейчас там охуевают, прикинь, на позициях. И мы вот этой работой помогаем им, чтобы они не так сильно охуевали просто. Полетели, заминировали, полетели. Пехота заходит. Тут ночью заводят группы, понял, чтоб на штурм выходили. Там где-то засекли, что не зашли, полетели, Египет. Кинули вот такую штучку им на хату и все. У них желание, я думаю, отпадает. Ну прикинь, да? Там, я думаю, попозже там зайдем. Будет минутка перекура, наверное. Покажем видео. Ну, пацаки опытные. Работают уже долго в, в этой сфере, відносно. Ну, дольше, чем мы. У них опыта хватает, так что не справляются совсем. С рэпками, с хуйками, блядь. Прочее это вся херня. Ну, то так, друже. Вот так и военно. Ну, будущее за дронами все. Все равно. Як не крути, хто б що не казав. Надо брать технологиями. Людьми не можем взять, надо брать технологиями.
Ось. Андріївка, ось посадка.
Угу.
Плюс три прийняв.
Все, прилетіло. Угу. Командир, мы на месте.
Так, так, так. Пригальмовуй, пригальмовуй.
А тут о, просто оттуда проведуть.
Так, підвисло, підвисло. Не бачу. Так.
Так а ти де Новий рік зустрів тут?
Не, братан, дома. Да, ты что, первый отпуск за два года. Вообще. Попало, короче, все, я так именно понял, комбо вырвал.
Так це й одружився тоді?
Да, братан, прикинь. Жене двадцать шестого декабря день рождения. двадцать седьмого свадьба, двадцать восьмого декабря мне день рождения. Новый год. Потом оказывается, что Новый год, оно как-то там поменялось, а что Різдво якесь новое. Думаю, блядь, это пи***.
Є скид!
Все, пішов скид. Тримаємо картинку, тримаємо картинку.
Есть взрыв.
Рот тобі!
Плюс, плюс. Зараз по картинкам шукаємо.
Плюс. Хлопці записали? Сьомий.
Видео, видео. Де воно йобне?
Плюс, плюс. Дякуємо.
Нормально там?
Да, нормально, круто, круто, дідьки.
Зажено.
Добре, добре, давайте.
Там роз- нормально походу. Ну, роз- там нормальок.
Да, молодці, попали нормально.
То просто даже дома побыть, вот так на диване поваляться на своем, понял? Так, упал и все. И лежишь себе. В ТикТок влипаешь, или с китюхой там обнимаешься. Там интим еще может быть, если что. Это для глядачей восемнадцать плюс. Так что, ну, так нормально.
Будем дружить еще ставить борт, узнавать, что следующее Б К у нас. И работать дальше. Перекур окончен. Let's go. Ты.
Ви там уши прочистили, я ж сказав. Да, братан.
Ох, ебать.
Що жили, то даром.
Найс.
Прийшли хлопці на позицію.
И тупо поразлетались.
Скидають нам результат, щоб ми сразу... Ну.
Блиндаж обрушен, люди под землей, вроде как все живы, здоровы, блядь, но контузии сильно. Да, принял, принял, нет ни, ни банок, ни на пулемет, ни на автомат, нет, кто ни хуя ничего не дает, что ты там сделаешь лесником, блядь, у меня на опорниках все оповещены, блядь, давным-давно все проконструированы, что их надо сбивать, это не новость, сбить их просто, блядь, нереально, нахуй. Без приборов специальных, я докер, мониторирую ситуацию с бродягой, об изменениях доложу, да, принял, Москва, Москва, я докер, прием.
Скинь мені відос в інстаграмі.
Плюс.
Як ми
Мій позивний Азимут. Долучився до Ахіллеса менше тижня тут на секторі. До цього був в іншому підрозділі, працював на Запорізькому напрямку. Це мій сьогодні насправді перший вихід з цією групою. Вже встиг знайомитися з хлопцями, зрозуміти, що тут відбувається, специфіку роботи і таке інше. Поки те, що я бачу, це команда професіоналів. Зараз якраз активно йде набор нових хлопців та дівчат. Є багато позицій, всім раджу. Ну і, в принципі, це одна із причин, чому перевівся, тому що є системна професійна робота по знищенню окупанта та його озброєння. Мої задачі – допомагати пілоту, щоб він не загубився. Ну це сьогодні взагалі у нас будь-який член екіпажу може взаємозамінний, може робити будь-що. І це і правильно робити, тому що ситуації бувають різні.
Давай, сука, ебаном на них какую-то ядерку.
Крутить.
Это пизда.
Якщо ми не переможемо, наші перспективи не такі радужні. Я вважаю, що всі, хто зараз є, повинні мобілізуватися. У будь-який спосіб, насправді, ми тут розмовляли тільки що, що не, це не обов'язково служба в армії, я розумію, що це не для всіх. Але життя кожного українця не повинно бути таким же самим, яким було до повномасштабного вторгнення.
Все, пацани, дивимось там. Ну, ми скинули на території ворога, а... і повертаємось. У нас заряду вже не вистачало.
Плюс, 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 зрозуміло, добре.
Командир, мучили, мучили, відмучили.
Я не знаю, як боксер це робить, це просто руки Бога.
Та ладно, брат. Сьогодні вдало попрацювали, ви самі бачили перехвати, е, що ворог там е, в ужасі, можна сказати. Е, Розклепали пару бліндажів, один взагалі знищили, що ворог тікав від своїх бліндажів, і вони були всі контужені. І по перехватам було, що у них там їм те не дають, те не дають, не дають їм прилади. Вони в ужасі від нашої баби Яги, просять своє начальство, щоб їм дали якісь прилади, щоб вони могли ночі їх збивати. Видно, ми їм дуже сильно набридли та трішки знищуємо їх.
Набридли.
Що вони бояться нашу бабу Ягу. І вона працює вночі, в неї дуже важко попасти, тобто вона гуде, а ти її не бачиш, типу. Я знаю, ще з Куп'янська їм давали там десять днів відпустки, якщо вони її зіб'ють. А потім на Бахмутському напрямку вже до місяця їм продлили.
Летит, жужжит, смерть приносить. От і. Вони не знають, що це таке. Розкажи, як називав. Вертолет летит. <laughs> Маленький вертолет.
Да, вертолет летит, маленький вертолет летит, тоже по перехватам.
Это пипец.
Э, дед якийсь з Саратова или Санкт-Петербурга був, э, по перехватам говорит, у меня тут жужжит какой-то вертолет, тут вертолеты наступают, а там тупо <laughs> один удар не БПЛА, а другий тупо летить. Наша держава повинна розуміти, що це майбутнє війни, і цим, цим можна зберегти багато життів наших хлопців, які знаходяться трішки ближче до ворога, чим ми. Бо F P V-шки літають, вони не шкодують їх, вони не вибирають там ціль жирну, там Урал, там танк, там щось там з техніки. А на одного піхотинця нашого використовують одне F P V. От хочеться, щоб і наші F P V-шники могли використовувати одне F P V на одного підера. І тоді буде це дієво.
Что ДМК сошла за нами? Ну дрон охуел. Что он занял самое лучшее место?
Ого!
Короче, сбросы, понял?
Мене звати Ярослав Устіч, я маркетолог у Gwara Media. Щоб і надалі створювати та розповідати історії, нам потрібні гроші на бензин для поїздок на деокуповані території, на зарплатні фактчекерам, на зарплатні журналістам та авторам. Запрошую тебе долучитись до нашої спільноти, творимо інформаційний простір разом.